У Харкові привітали слідчих із професійним святом. Найвідданіші своїй справі були відзначені почесними грамотами і подяками. У Харкові найкращі слідчі, зазначив Сергій Болвінов, начальник слідчого управління, і кожен, хто причетний до цієї сміливої і відповідальної професії, кожен, хто працює на Харківщині, пишається цим, каже він.
Начальник головного слідчого управління запровадив. Я горжусь тим, що я є головним слідчим Харківщини. Я горжусь, що наш колектив слідства найкращий в Україні. Я вам дякую за вашу роботу. Я всіх вітаю з Днем слідства. Слава Україні!
Слідчі національної поліції працюють сьогодні в найгарячіших точках області, там, де точаться бойові дії, там, де щодня прильоти, говорить голова Харківської Ес Бе У. І їхня робота надважлива складова у загальній визвольній боротьбі. Завдяки слідчим формується доказова база воєнних злочинів Росії.
І ці документи з'являються на теперішній час і в Гаазі, і стануть підставою для міжнародного, скажімо так, трибуналу для тих злочинців, які розпочали цю злочинну війну проти України.
Однією з найгарячіших точок сьогодні є Вовчанськ. Складно та небезпечно там було з перших днів вторгнення. Зараз же ворог просто знищує місто і прилеглі села. Але й там працюють слідчі поліції, виїжджають на прильоти, проводять евакуації цивільного населення, розповідає начальник місцевого слідчого відділу.
На жаль, в місті ще є люди, там десь до двадцяти чоловік залишилося, яких ми не маємо можливості евакуювати, оскільки є велика небезпека, а також в місті працюють ворожі еф пі ві-дрони, це дуже велика загроза. Тому кожен наш виїзд – це як окрема спецоперація, яка планується, якою дорогою заїжджати, і дуже тяжко насправді зараз забрати всіх наших людей. Але хочу сказати, що дякувати цим цивільним, які все ж таки наважилися виходити з Вовчанську. Вони доходять до тих точок, виходять на зв'язок, і звідти ми їх вже забираємо, евакуюємо. Хто, як не ми, будемо за ними виїжджати. У військових є своя, як то кажуть, справа, вони воюють з ворогом нашим, а ми намагаємося бути тим прикриттям тилу для наших військових і допомагати їм, щоб у них було більше, як то кажуть, часу займатися своєю справою, а ми повинні допомагати нашому українському народу, ми ж їм давали присягу.
Серед відважних слідчих багато і представниць прекрасної половини людства. Жінки на рівні з чоловіками виконують свої функціональні обов'язки, так само ризикують своїм життям. одинадцять років поліції Олена Салімова, дев'ять з них, каже, працює саме слідчим. Жодного разу, каже, вона не пожалкувала, що обрала таку нежіночу професію. І сьогодні, під час війни, намагається виконувати свою роботу так, щоб бути прикладом для інших жінок і мотивувати їх на добрі справи в ім'я перемоги.
Це занадто така важка професія для жінки, так тим більше, тим паче я маю дитину маленьку.
Однак в цей час бажання кинути, покинути поліцію, там, виїхати з дитиною за кордон не було взагалі, тому що ну, хто як не ми.
Після масштабного вторгнення робота слідчого змінилась кардинально, говорить Володимир Тимошко, начальник Нацполіції Харківщини.
Змінилися всі пріоритети, які були. Зараз це, перш за все, це фіксація воєнних злочинів, тому що, знову ж, це питання справедливості. І ми це робимо для того, щоб була у людей надія колись побачити винних на скам'ї підсудних. Тому перше – це військові злочини. Друге – це колаборанти. Ми їми займаємося. Поліція це робить. Чому? Тому що це також питання справедливості. Ми не ділимо зараз між правоохоронними органами, хто і що повинен робити. Треба допомогти ес бе у, ми допомагаємо. ес бе у допомагає поліції. Ми, до речі, пишаємося тим єднанням правоохоронних органів Харківщини, яке зараз триває. Прокуратура, ес бе у, військова прокуратура військової сфери, цивільна прокуратура, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державне бюро розслідувань. Ми всі працюємо на єдиний результат, на перемогу. Наше завдання – це перемога. І, звісно, тому це пріоритети в слідчій роботі, які зараз стоять.
Так, на плечі слідчих сьогодні лягає великий вантаж, зауважив мер Харкова Ігор Терехов, звертаючись до присутніх.
Я бачу вас на кожному прильоті. Я бачу, як ви працюєте. Я бачу, саме головне, ваше ставлення до людей. І це дорогого коштує. Хочу привітати вас, побажати всім вам міцного здоров'я, щастя, успіхів і, звісно, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.